П'ятницю маємо за вікном. Добрий вечір вам кажу. І маємо можливість підбити коротенькі підсумки цього тижня. Ну і, власне, ем, вчергове подивитися, що цей тиждень нам приніс. Давайте розпочнемо з того, що, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення ми казали про те, що в Україні зараз там двадцять четверте лютого, або ж там лютий буде відчуватися в Україні ще кілька років, а в Росії в цей час там тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Так от, в Росії все той самий тисяча дев'ятсот тридцять перший, але тепер плюс сім годин додасть, тому що, мені здається, на Росії саме час переводити годинники. Ну, плюс шість чи плюс сім годин додавати для того, щоб синхронізувати час в Сполучених Штатах і в Росії. Ну, щоб Путіну не доводилося це виходити посеред ночі з екстреними заявами, щоб Трамп їх точно почув, тому що в той момент, коли Путін мав би вже спати і бачити десятий сон, в цей самий момент у Трампа якраз білий день був, тому він міг почути і відреагувати на ті заяви, які Путіним були відповідно проговорені. Щоправда, не на користь Путіна ця реакція була. Давайте все по порядку. Так от, в Кремлі, здається, визначилися з кандидатом у президенти України. Нехай вас це не дивує, тому що інакшого пояснення у мене немає, чому раптом на території Росії заговорили про внешнє управління і не тільки. До речі, історію або ж пісню про внешнє управління навіть у Стерненка є на каналі. Він спеціально зібрав всі фрази «внешнє управління» всіми, хто Путіну прислужував ці роки, і об'єднав їх в одну пісню. Ну і там, здається, на три хвилини цього внешнього управління. І тут знову внешнє управління. Так от, давайте про нього ми з вами і поговоримо. А, помітила таку річ. Кремлівський оцей пацієнт, він з'їздив до Мурманська, до моряків-підводників на атомний крейсер «Архангельськ» і наговорив там чергового того, що на вуха не налазить. От, Росія не має наміру припускатися помилок. А як же двадцять п'ять років при владі Путін, я перепрошую, заснованих на довірі так званих західних партнерів. Путін більше нікому не довіряє. Мені здається, Путін навіть е, своєму відображенню в дзеркалі більше не довіряє. Дивиться на себе і думає, хто ти? Невідомий мені е, путіноїд. Росія, звичайно ж, готова працювати з українського врегулювання з Європою. Ну, тобто немає ніякої російсько-української війни, є виключно українське врегулювання. Але там, як завжди, намагаються водити за ніс. Мені здається, якби Путіна дійсно стільки раз водили за ніс, скільки він про це говорить, то в нього би ніс був як у Пінокіо, такий, знаєте, що до нього, щоб почухати або поколупатися в носі, дотягнутися було би неможливо. Громадянські органи влади в Україні не є законними. Якщо Зеленський нелегітимний, то і решта теж. Мені ска-, мені здається, що скоро ми дійдемо до того, що в Україні треба буде міняти український народ, тому що він теж буде нелегітимний. Влада нелегітимна, Верховна Рада нелегітимна, український народ нелегітимний. Тому треба завозити новий, що Путін періодично і робить. Ну, або Росія, або Радянський Союз. Тому Росії не зрозуміло, з ким і що Підписувати, бо завтра прийдуть інші керівники і все скажуть, а ми не знаємо, що ви там підписували. Ні, дивіться, Будапештський меморандум, хто би там не підписав, а ми про нього до сих пір пам'ятаємо. Дивіться, скільки років пройшло, а ніхто від нього не відмовляється, окрім Росії і підписантів того самого а, меморандуму. Я ще зовсім недавно говорив, ми їх дотиснемо, але є підстави вважати, що ми їх доб'ємо, каже Путін. М, яка мирна риторика. Подобається вам? Мені теж. Я думаю, що Трампу теж подобається. Прям миром пахне. А, а ще Росії потрібно забезпечити безпеку на тривалу історичну перспективу, виявляється. Тут знаєте, що цікаво, що наступним твердженням Путін говорить, що а, в Україні пора запровадити тимчасове управління під егідою ООН, щоб провести вибори та прибрати Зеленського. Але ж Путін порівнює Україну а, з Папуа Новою Гвінеєю. Тобто настільки Путін хоче показати, що українська держава не відбула, не відбулася, що України немає як держави в цей самий момент, порівнюючи нас з Папуа Новою Гвінеєю, але при цьому у світу, у Європи, у Сполучених Штатів вимагає, щоб вони захистили його від Папуа Нової Гвінеї. От така вона сильна виходить. Ну і, власне, пропоную відкинути всю цю риторику, тому що насправді головних тез там було небагато в тому, що сказав Путін. Перша – це те, що він знову згадав про Азов і нагадав про нього Трампу. Тому, знаючи, розуміючи, що Азов і Третя штурмова, Денис Прокопенко, Андрій Білецький є командирами, на яких можна розраховувати, і одні із їхні підрозділи є одними з найефективніших. В цей самий момент Путін, зрозуміло, опасується, ну і намагається підштовхнути цю ідею Дональду Трампу. Типа, ну це ж не я такий просто боюсь Азова і Третьої штурмової, ну просто, ну, можливо, ви їх боїтесь, каже Путін. А я нагадаю, що в цей самий момент він використовує ще риторику, що тут же ж в Україні правлять одні націоналісти або нацисти, як він каже. І що цікаво, що він згадує часи дев'яносто першого року, тобто після розпаду Радянського Союзу, він каже, з тих самих часів Україною націоналісти, нацисти і управляють, ну, на думку е, Путіна. Виявляється, що всі, хто був президентами при владі, Янукович, привіт, теж були нацистами, получається, десь так. Ну, інакшого пояснення в мене немає. Е, ну і знову ж таки, е, до чотирнадцятого року слово «нацист» в Росії використовувалося, або «націоналіст» використовувалося виключно в історичному контексті. Після чотирнадцятого року тепер ці слова використовуються виключно до України і всього того, що в Україні відбувається, для того, щоб описати те, що Путіну не під силу. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про націоналістичні рухи, то я просто е, пропоную Путіну подивитися Яке місце на виборах займала партія «Свобода». Просто, ну, как би, цифри вони не брешуть. Ну і друга, це в риториці Путіна, це спроба проявити ініціативу у мирних переговорах, тому що до цього ініціатива виходила від Сполучених Штатів, від Європи, від України. А тепер він вирішив, що він проявить ініціативу, і тепер Європа, і Штати, і Україна будуть грати за його правилами. Ну і пропонує передати Україну під внешнє управління, під ООН, каже. Давайте ми сюди запустимо ООН, вони тут, значить, наведуть порядок, і ми проведемо під цю ідею, під цей шум, давайте вибори тут організуємо в Україні, каже Путін. Але ініціатива по врегулюванню війни від Путіна – це щось, мені здається, новеньке. Той, хто оголосив війну, той тепер вирішив її врегулювати. Ну і в Сполучених Штатах відреагували на цю історію, сказали про те, що в Україні є конституція, в Україні є народ України, тому вони тут самі розберуться, що їм робити, а не оці ваші ідеї з внешнім управлінням, ООН і так далі. Причому Путін завжди говорив про те, що президент Зеленський знаходиться під зовнішнім управлінням Сполучених Штатів Америки. А тепер виявляється, що нам треба ввести ще одне зовнішнє управління, тому що український президент, український уряд, український солдат і українці не контрольовані. Путін сам собі заперечує, але це не вперше, я нагадаю. Ну і, власне, на цю риторику ніхто би не звернув увагу, як і на всі попередні риторики Путіна. Ну, меле собі, меле дідуган, подумаєш, мозок відмовив. Але ж при Джо Байдені ми би не звернули на це увагу, при якомусь іншому президенті ми би не звернули на це увагу. А при Дональді Трампі треба звертати на це увагу, тому що у нього величезний кредит довіри до Путіна, тому що Путін назвав його генієм, я нагадаю, ну і, власне, він зазвичай ведеться на всю цю путінську риторику. Ну, що цікаво, пам'ятаєте, після зустрічі в Ер-Ріяді говорили про те, що ми досягли певного прогресу, все, на сьогодні-завтра будуть підписані мирні домовленості, якісь документи, перспектива, трампам-пам-пам. А Путін виходить і каже, слухайте, тут е, нічого подібного не відбувається. Е, Справа в тому, що е, там, ну, в Ер-Ріяді нічого не відбулося. Ніяких мирних ініціатив, ніяких е- геніальних думок там не було озвучено. Ми просто поговорили про зняття санкцій з Росії, і все. І все. І більше ніхто нічого там не приймав, ніяких рішень. Ні... Це були такі собі перемовини, ні до чого вони не призвели. В Росії кажуть, що переговори із США у Саудівській Аравії пройшли не дуже результативно. Ви знаєте, не дуже то і результативно. Ну, тому що санкції, нагадаю, не зняли, тому що головні санкції в Європі, а Європа сказала, що немає ніяких перспектив поки що знімати з Путіна санкції, тому що він ще нічого не зробив, жодного кроку в сторону миру. Ну і вже вісімнадцять разів обстрілював український енергетичний і нафтовий сектор. Ну і також глава російської делегації на переговорах в Сполучених Штатах Георгій Карасін сказав, що на зустрічі з США обговорювали доступ Росії до портів для експорту сільгосппродукції і підключення Россільгоспбанку до Свіфту. Путін виходить з підприємцями, спілкується, каже, проти нас введено двадцять п'ять тисяч санкцій. Нам ці санкції, тьфу, отак, плівать ми на них хотіли. Хоч тридцять тисяч вводьте. А потім вони приїжджають на другу зустріч у Саудівську Аравію до Сполучених Штатів і кажуть, а зніміть санкції, будь ласка. А ще Свіфт верніть нам, будь ласка, тому що Россільгоспбанк без Свіфта просто загинається. А ще нам треба добрива продавати. Ну як треба добрива продавати? Насправді нам треба, щоб кораблі вийшли, і щоб ми мали можливість потім тими кораблями привезти назад те, що нам необхідно для виготовлення зброї, для виготовлення пороха. Нам дуже необхідно це все. Вот і все. Вот і вся риторика Путіна. А також він стверджує, що американці нібито поставилися до цього абсолютно спокійно. Ну, правда, спокійно. Ну, вимагають і вимагають. Вперше вимагають чи що? Повимагають сьогодні, повимагають завтра, післязавтра заспокояться. Колись вони вимагали, щоб це було обов'язковою умовою для експорту українського зерна. Українські зернові коридори не запрацюють, поки Європа не дасть дозвіл вивозити і продавати добрива з Росії. І що? Ніхто нічого не дав, ніякого дозволу. І на тому все закінчилось. І все. І український зерновий коридор працював без цих дозволів. Прекрасно Україна налагодила собі цей маршрут, і Росія в тому ніяк нам не заважала. Ну і цього разу. Ну, повимагають, повимагають і заспокояться. Там, звісно ж, Путін згадував ще про, е, з чого все почалося, чотирнадцятий рік, Майдан, бомбили Донбас, е, водили за нас. Ну і в двадцять другому році вони, звісно ж, були готові підписувати якісь мирні домовленості, але, звісно ж, приїхав Джонсон і все їм завадив зробити. А, у Києві також відреагували на ці закиди Путіна, зокрема в українському ем зе ес сказали, що а можливо ви запровадите внешнє управління в Росії, наприклад, в Воркуті. І відомство іронічно зазначило, що місцеві жителі, схоже, лише виграють і в будь-якого, від будь-якого уряду, на відміну від путінського, який спалює мільярди на злочинну війну проти України. Ну і, власне, на тому а, все і завершилося. А, також спецпредставник президента США, я нагадаю, той, який Стів Віткофф, той, який мав би бути спецпредставником по Близькому Сходу, а виявився спецпредставником по Росії, той, якого Путін тримав вісім годин в коридорі, поки він чекав, коли Путін з Лукашенко поговорить, пообідає, каву поп'є, потанцює, не знаю, що вони там ще робили. Можливо, дивилися відео, як Лукашенко картоплю копає, не знаю, але вісім годин він там просидів. Трампу, правда, ця історія не подобається, він каже, ні-ні-ні, ніколи такого не було, ніхто ніколи, ніколи ніде не тримав. Ну і він в інтерв'ю Такеру Карлсону, тому самому, який їздив до Путіна за коментарями про те, як космічні кораблі бороздили пространство великої могутньої російської страни. І Путін йому заодно показував, як український гетьман звертався до Катерини Великої за якоюсь допомогою. От. Ну і, власне, от Стів Віткофф Такеру Карлсону розказав, що президентські, проведення президентських виборів в Україні є необхідним кроком, і українське керівництво з цим погодилось. Так, а ми ж не заперечуємо. Питання тільки в тому, як організувати ці самі вибори в Україні. Тому що безпека, оновлення списків виборців, голосування військових, мільйони переселенців – все це питання, які актуальні, які наразі треба вирішувати. Чи готова держава до організації цих виборів наразі? Ні. Чи готова вона забезпечити чесне волевиявлення в умовах, коли виборчі дільниці або зруйновані, або можуть бути атаковані будь-якої миті? Ні. Чи можна проводити вибори в умовах припинення вогню, а не стабільного миру? Звісно ж, ні. Ну і е, у вас три ні, тому вибори наразі провести неможливо. Тим більше, коли щоночі прилітають шахеди. Ну і там, знову ж таки, питання, яке обговорюється зараз за кордоном і є чи не єдиною гарантією безпеки для України, яка, в принципі, обговорюється в інформаційному просторі, це миротворці або ж військовий контингент з країн НАТО, зокрема Франція, Британія, сказали про те, що готові відправити військовий контингент, а потім трошечки таки дали задню і сказали, що треба поспілкуватися з президентом Америки і визначитися з тим, чи підтримує Америка цей військовий контингент, чи прикриє його з повітря, чи забезпечить логістику і так далі. Тобто риторика Європи була доволі категоричною на початках, і вони сказали, що ми все одно відправимо до України військовий контингент, а тепер кажуть, що все ж таки треба поговорити з Дональдом Трампом, тому що ми маленькі країни, ми нічого не вирішуємо. Хотілося би сказати словами класика, але все ж таки. Ну і в НАТО. В НАТО традиційно сказали, що А, будуть нас підтримувати, Б, що двері традиційно для нас відкриті, і В, що найкращий для нас захист – це що правильно, не вступ до НАТО, а наші Збройні Сили України. Тому я вас ще раз прошу традиційно підтримувати наші Збройні Сили України, відгукуватися на ті запити і на ті прохання про донати, які зазвичай з'являються під моїми відео. Ну і на тому, певно, поставимо з вами крапку, тому що хоч і про двадцять чотири години до миру казав Дональд Трамп, але забезпечити ці двадцять чотири години до миру можуть тільки наші Збройні Сили України. Па!